Вперше Володимир Карабачинський вибачився за когось у 2007 році. Жінка, у якої просили пробачення, довго вагалася, та все ж її серце розтануло. Після одруження цієї пари чоловік зрозумів, що така послуга рівнянам потрібна. Відтоді у місті працює служба вибачень.
Є люди, котрі звертаються до нас, щоб ми вибачились, а потім звертаються через кілька днів, чи буває через місяців, звертаються, щоб ми допомогли освідчитись в коханні. Ось. Таких прикладів багато. Є люди, які приходять просто чисто побутово десь посварилися. Знаєте, добре, коли людина розуміє, що вона когось образила. Це дуже добре, значить, вона порядна, вихована людина. Але не завжди нам дає гонор переступити через своє я. От якщо хтось за мене.
Клієнтів пан Володимир рахує уже тисячами. Каже, до нього приходять люди багаті душею, адже послуга не коштує великих грошей. Головне – щирість клієнта. Якщо її немає, служба вибачень від замовлення відмовляється.
Ми бачимо, що це робиться не щиро, і це робиться для того, ну, незрозуміло взагалі для чого. Можу навести приклад, коли молодий хлопчина прийшов і каже, що він хоче вибачитись перед дівчиною. Коли я розпитав його, а як же ви посварилися, чому ви посварилися? А вони взагалі не сварилися. Просто я зрозумів для себе, що вони не пара один одному. Він запрошував її постійно пити пиво, їсти фісташки, покурити. Дівчина цього не потребувала.
Ми запитали у рівнян, чи потрібна їм така служба, чи все ж вибачатися треба самостійно. Думки розділились.
Ну, ми всі в чомусь завинили, і вибачитися або попросити пробачення в когось з близьких, рідних — це буде дуже доречно.
Угу. Ну да, ми часто забуваємось про слово «вибач», але воно зараз в наш час так потрібно, адже ми робимо багато помилок.
Тільки сама. Тільки сама вибачатись. А чому? Ну, зробила помилку, нехай виправляє її.
Я рахую так, що повинна і сама вибачатись, але за це все-таки має бути така служба. Розумієте, то есть, как би, бо є такі люди, які не можуть через це переступити. Мають і служби це все відповідно рішати.
Вибачатися – це не значить, що не бути гордою.
А от Володимир Карабачинський переконаний, неважливо, хто вибачається і як. Головне, щоб таке бажання було, адже це рятує душі, навіть якщо це звичайна побутова сварка. Слово «вибач» має звучати частіше. Людмила Савонькіна, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.